Привіт! ЗНО все ближче і ближче, і саме час дізнатись, що можна брати з собою на складання тесту. Почнемо з необхідних речей, без яких вас не пропустять. Оригінал сертифіката учасника ЗНО, той, що з фото і голограмою. Оригінал документа, серія та номер якого зазначені в сертифікаті. Це паспорт або свідоцтво про народження, запрошення перепустка. Не забудьте роздрукувати її на інформаційній сторінці учасника. Також варто взяти з собою дві-три хороші чорні ручки, бажано гелеві. Ще можна прихопити прозору пляшку води без етикетки. Гаджети перед початком тестування треба вимкнути та залишити в спеціально відведеному місці для речей. Кажуть, що в цьому році увагу будуть приділяти розумним годинникам, тож переконайтесь, що не забули його зняти. Якщо під час перевірки у вас знайдуть якусь техніку чи шпаргалку, вас позбавлять права писати роботу далі. Якщо ви користуєтесь дозволеними медичними засобами, наприклад, глюкометром чи слуховим апаратом, вам потрібно до початку тестування попередити про це інструктора в аудиторії. Олівцями, лінійками чи калькуляторами користуватись заборонено. Все, що дозволено додатково, знайдете в кінці тестового зошита. Наприклад, з хімії щороку додається таблиця. Сподіваюсь, моє відео допомогло вам. Ставте лайк та залишайте ваші питання в коментарях. Також ми є в інстаграмі, там публікуються всі новини ЗНО. До зустрічі!